Телебачення, оскільки до повномасштабного вторгнення вони, на жаль, війну не всі помічали, виробники саме розважального контенту, шоу і серіалів. А вони опинились перед ситуацією, коли буквально за одну ніч у них згорів весь контент, який вони знімали. Це серіали, які вони знімали раніше, які вони от зараз дозняли і мала бути прем'єра, і ті, які ось в процесі зйомок.
Планували. Угу.
З «Кріпосною» був скандал, коли останній сезон там трошки не дозняли, а російські актори, а наші актори, а як нам тепер зніматися з російськими акторами? І всі такі шушу, не знають, що робити, поки це не виплило назовні, не стався скандал. Цей весь контент треба кудись, ну, що з ним робити? Його показувати вже не можна.
Угу.
І всі в істериках б'ються, тому що до держави, тепер держава, дайте нам гроші на серіали, тому що ми <laughs> проїбались із своїм всім контентом, якого не можна зараз показувати, тому тепер держава повинна виділяти їм гроші на ці серіали.
Угу.
І показують також, вони подублювали оці всі свої старі російськомовні серіали. І є багато ютуб-каналів, де де українською дубльовані з російськими акторами, і глядачі не розуміють, що це дубляж і що це російські актори. Вони дякують за патріотичний контент, а там якась русня, коротше, в ролях знімається, а люди дякують за патріотичний контент.
Ще раз треба нагадати, що критичне мислення вмикати, там, перевіряти інформацію.
Ну,